Всім привіт, народ! Мене звати Бережко Андрій, я вас запрошую в свій перший сольний стендап-тур 25 квітня Вінниця, 27 квітня Одеса, 3 травня Рівне, 4 Полтава, 9 Львів, 10 Дніпро, 11 Харків і 16 травня Київ. Посилання будуть в описі під цим відео, приходьте, буду чекати. Це шоу «Я знаю, де ти живеш», і сьогодні ми приїхали до резидентки Stadium Family, постійної гості розгонів Насті Ткаченко. Ви дуже просили, я нарешті це зробив, нарешті потрапив до неї додому. Але як прям додому? Ми насправді зараз ще чекаємо, тому що домовились знімати о 18:00, а Настя о 18:30 пише, що вона ще на якихось зйомках і запізнюється. Коротше, тому ми будемо тут чекати її біля її дому. А поки ми будемо її чекати, ми не просто будемо її чекати. Ми зараз будемо робити огляд на мою машину орендовану. По-перше, ось дивіться. Серега, оператор, каже, що це до грошей, але тут, ну, я не знаю, що це за птиця так сре, чувак. Ну, це виглядає так, ніби мені сусід дав подліви, поняв? З п'ятого поверха, реально. Тут на є сигналка, ніби ці хтось буде уганяти. А по-друге, просто відчуйте цей гудок. Тут, що ви розуміли, з Волги стоїть. Вибачте, будь ласка. Якщо у Насті не працює JBL-колонка, <laughs> я знаю біток, під яким ми будемо тусуватися. Хто не знає, насправді я ще працюю додатково сценаристом в Stadium Family, і я на роботу іноді беру судочок, щоб відчувати себе справжнім заводчанином. От. <laughs> Але він вже дуже довго тут лежить. Мені здається, що його потрібно отак от і викинути, або в саркофаг кудись закопати. З чим треба приїжджати до Насті в гості? От дивіться. Тому випуск буде, я думаю, що довгий. <laughs> Так, а тут ще якісь ботинки. <laughs> Я ніби перевозив людину дуже довго в багажнику, коротше, що вона там прямо вже облаштувалася. От. Ну і все, і оця вся хуйня, якою я взагалі не вмію користуватися, я не знаю. <laughs> Можливо, це навіть хрест. Так, народ, ну що, пройшов ще деякий час, і я вирішив, що, мабуть, ми будемо відкривати вже подарунки Насті деякі. От. В цілому я не виключаю те, що я, поки вона приїде, вже доп'ю цю бутилку повністю. І тоді, можливо, ми будемо відразу з Настю <laughs> на одному вайбі, знаючи Настю. <laughs> Все. Так, і от ми вже повинні були насправді почати коли знімати. І от що мені зараз Настя зараз прям записує аудіо.
Це я вже в центрі, я їду, просто тут пробки які їбане. Ну, я зараз спускаюсь на набережну і на мост. Ну, вот, так що, простите, лечу.
Ну, а спускаюсь на набережну і на мост, <laughs> це ж ви розуміли, ще хвилин 45 до нас. Все. До зустрічі колись. Цей випуск можна назвати «Я знаю, де ти живеш, але як довго чекати». <laughs> Мопед, можливо, навіть це вона, Сірий.
Як я сильно зараз охуєю, якщо це Настя. Це вони, точно вони. Це вони точно. Да, це вони. <laughs> Настя чомусь поводить себе так, ніби взагалі не запізнилася. Ставлю 100 гривень, що вона не скаже вибачте, що запізнилася.
Окей. Приймаю.
Зараз вона ще парковщиком відпрацює. <laughs>
Нормально, нормально. Я приїхала дуже далеко і дуже сильні пробки.
Вона сказала, вибачте, я програв 100 гривень.
Здорово. Якщо зараз ви побачите мого охранника,
Я знаю.
<laughs> Сані настільки все одно, що ми тут знімаємо.
зараз... Ні, це не мій. Коротше, у Стаса є привичка в мого собаки. Він тупо йому па**ть на те, що люди приходять в хату, що йому треба охороняти, що він пес. Він спить на другому етажі в спальні. Якщо він зараз з другого етажа спуститься запухший, знаєте, він розтарабанив всю мою постель, блядь. <gasps> Боже, Стас, скільки людей прийшло до тебе!
Що, ми нарешті потрапили в дім Насті.
Подожди, очки одіну. Я ж як чумбалуйла, блядь.
Ну так, да, ми ж можемо ще почекати, в принципі, що ми тут чекали.
Суть в тому, що я купив.
Вона, що ви розуміли, ще й раніше на 3 хвилини приїхала.
Я купив дім цей.
Очків нема.
Ти купив дім, да, цей?
Да, це Насті я купив дім. Все так.
А
Я хочу, щоб вона з'їхала від мене.
<laughs> А ви разом раніше жили?
Да, там дуже складно. Ми зі школи, типа, разом були. Типа, в нас виховала Рева взагалі, якщо чесно. І ви бачите, хто чим став.
Чим?
Все, Саша, не я не знайшла очки, буду так, все.
На. Давай, поки я тут паузу, я шучу, блин, тут анекдоты стою.
Саша, це була не шутка, це була хуйня какая-то.
Так.
Расскажи анекдот про таксы. Очень шутка, ебать в рот.
Давай.
Нет, не рассказывай, там доделаешь, не надо, чтобы она это рассказала. Она сказала, ебать, будет анекдот, а там в конце просто, ну.
Ми нарешті у Насті Ткаченко вдома. Ви дуже сильно просили, ми нарешті до неї добралися. Вона приїхала навіть на 5 хвилин раніше, ніж обіцяла. За що їй дуже дякую.
Блін, сорі.
Дуже відповідальна людина.
А нам надо свет включити ще.
Я поняв.
Сорі, у нас просто...
Сань, давай з тобою знімемо випуск, Настю просто потім ліпсинг підкладемо.
Давай, давай.
Все, я просто... Дивіться, у нас просто була зйомка, як ви бачите, я приїхала з кучею квітів.
Монтаже.
Це значить, що сьогодні ми знімали гурт квіт, а в мене подарили мені тільки один букет. Один подарили.
А чому?
Я рішу це питання. Скажи мені.
Що ти, блядь, рішиш, пожалуйста?
Який букет тобі подарили?
Вот то, що стоїть в вазах. Всі остальні вази пусті. А в жінки не можуть бути пусті вази вдома, тому я набрала кучу квітів і зараз їх все заповню.
Забудь, забудь, я вирішу це питання. Настав на мене.
Хотів тобі сказати, що ми до тебе приїхали не з пустими руками.
Так.
Ми подарки, все правильно ти кажеш.
Подарки! <laughs>
Ми з нашими друзями, з простором техніки та вражень кібернетики.
Так.
Вони, до речі,
Отойди, это не тебе.
Ні, ну я хочу подивитися.
<laughs> є. Вони, по-перше, заснувалися в Херсоні, в них вже є 53 магазини по Україні, але головний їх простір знаходиться в ТРЦ Лавіна Мол в Києві. І ми разом з ними вирішили тобі подарувати, так як ти переїхав на нову квартиру, відпарювач.
Так.
Ай, бля.
Блін, дякую.
От.
Блядь.
<laughs>
Ну не PlayStation, блядь,
Значить,
Тримай.
нихуя! Не PlayStation, а
дуже.
Доставай.
кібернетики.
Блін, це переносний відпарювач. У мене просто парова огромна система.
Да, дома.
Да, дома. А з собою брати?
Але ми тобі подарували через те, що ти дуже часто в гастролі їздиш, щоб ти з собою брала і завжди було попресованому.
Да. Я знаю такие, блин, спасибо, спасибо, Андрей. Спасибо, кібернетики. Я дуже люблю такі подарки.
От, я ще хотів сказати, що для моїх підписників за промокодом БЕРЕЖКО буде знижка 10% на всю дрібну побутову техніку до кінця травня.
Давай. Я в машину положу.
Посилання буде в описі. Скажи, скільки це коштує, тому що я на початку, як тільки сюди зайшов, мені здається, що це коштує недешево.
Це коштує не дешево.
А скільки ти не можеш сказати?
Ні.
А я знаю, скільки. Це коштує.
Я можу сказати теж.
<laughs> Давай, Сань.
1200 доларів в місяць.
Да, 1200 доларів в місяць, але в цю ціну тут входить
Саня, по-перше.
Саша, це дуже хуйово.
<laughs> Виріжете це, пожалуйста, хто це буде монтувати?
Ні.
Коля какой-то? Якщо Коля, пожалуйста, виріжи, пожалуйста.
Ты, блядь, сначала жопу, потом пизды, ну нахуй. Ну, ай, ладно, все, я все равно буду пылесосить.
Сорі, сорі, сорі.
Короче, що входить в прайс? Оренда будинку плюс косять мені газон, поливають за ним, ухажують, септики, шмептики, інтернет. Це я вчора складала пазл і за нього просто.
Сейчас я його разрушу.
Ну, Саша, нет!
Та що тут складено було, блядь, три пазла, їбать.
Ну так, до речі. Але мені здається, що вона дуже багато часу витратила на це.
Все. Пошел ты в пи***у, Саша, честно. Ты, блядь, последний раз приехал. Ладно, я складу цей пазл, потому що ми його роз'ебем сьогодні.
Я от это заберу додому. І вона буде вспоминати, коли буде згадувати, типа, де пазл, їбать, Саша
Быстро.
Настя, а в чому прикол складати пазл, от реально?
забрав.
І якщо ти не накурений.
Концентрація. Дай сюди, блядь, той пазлінок.
Який пазлінок?
Той, який ти поставив собі в карман.
Я положу обратно.
Андрій, ну у нас же все на камеру записано, ти дебіліна.
У нас оператор є, Сань. І звук пишеться.
Ну, скажи йому зараз, щоб він, типа, це вигрузив, блядь, на комп'ютері, показав тобі. Він схариться на тебе зараз. Я знаю операторів.
Блядь, Саша, ну ё в рот, ну Саша, ти мені зруйнував пазл.
Та там три пазла було, ё***й.
Та там повністю весь.
Пиздец. Та що там було, там три пазла сиділо, блядь.
Подожди.
Оце Настя планує зібрати колись.
У мене вон ціла колекція пазлів, бачиш?
Так а в чому прикол? Скажи, що ти
Вони всі колекція, дивіться, яка колекція.
Ну це.
Просто всі запечатані, блядь.
В чому прикол? Ну що ти заспокоюється?
Я працююча, блядь, жінка, у мене нема коли розклад пазл. Стас, побудь на вулиці, погуляй, блядь. У мене перестає думати голова.
Типа, я тоді.
Тому вона зібрала всього 4 пазли, ти повинна був сказати, Сань.
Вот. Перестає думати голова, і я, типа, не концентруюсь на роботі, на всяких, типа, штуках. Я от, сука, сижу, збираю, блядь, пазл. Отак я збираю пазл. <laughs> Виставляю на стол і в коробку назад.
<laughs> Да, в коробку назад. Да.
Я коли приходжу додому, я реально запалю свічки всюди. Везде всі возможні свічки, я палю їх, палю. Вони всі пахнуть.
Це Вінницький палій.
Вона. <laughs> Ні, вона зараз виглядає, ти зараз навіть виглядаєш як людина, яка вийшла з рехаба.
Ну хорошо. Ну понюхай. Ну понюхай.
Свічки і Бог.
Дай понюхать.
Свічки Бог.
Ну, насправді дуже смачно пахне,
Скажи.
Да, це хороше.
да. Це я теж працюю в Stadium Family, Настя акторка Stadium Family, і це нагорода, яка була на корпоративі.
Да. Тут написано наша Настюша. До речі, в нас буде тур Stadium Night. 1 травня в нас великий концерт Stadium Night в зйомка, да, телезйомка в Києві.
Зйомка. Зйомка.
І далі буде тур. Я думаю, що ми тут прикріпимо посилання.
Звісно, все буде в описі.
І приходьте, тому що всі, от я всім сказала, типа, приходьте, не пожалієте, не пожаліли, і ви не виїдетесь.
Подивіться, це Настя. Справа, але в цілому повинна була бути з короною. <laughs> Мабуть, дала подружці сфоткатись.
<laughs> Да. Я тут ще просто девственница.
Я би, Настя, якщо б ти сказала, тут я вже не дівственниця.
Не пасувало.
Значить, тут.
То перше, ніхуя там патронів пива.
Тому що в мене всі п'ють пиво, я пиво не п'ю, тому я вам пропоную випити пиво, ви не хочете.
Да, я віскі буду.
Ні, дуже, знаєш, що цікаво, що там.
Ну. Що?
От подивись на от сюди.
Це корзина для овочів.
Просто тут помідор.
Ти знаєш, блядь, скільки стоїть цей помідор?
Да, до речі, він виглядає реально як мистецтво якесь, глянь.
Тому що це самі смачні помідори, ребята. Це просто ви отак нарізаєте, блядь, зранку.
Це помідор, який на сушки.
Хто отак зберігає сосиски? Я перший раз бачу.
А як їх зберігати?
Ну, їбать, в них упаковка є, <laughs> напевно.
<laughs> А це її упаковка, Сань.
Ні, просто типа.
<laughs> Вони так продавали.
Я ненавиджу целофанові пакети, блядь, в холодильнику.
Так вони вот, все, вот, все.
Своїми грязними руками, нахуй.
Вони чисто, ти попросила помить.
Все, в мене тут є, дивіться, молочне, соуси, яйця, тут домашні яйця, сосиски, напитки, тут в мене печений буряк, тут якісь фрукти, тут в мене зелень в вазі.
Це сьомга?
Да, це я засолила рибку.
Кайфово виглядає.
Да, дякую. Це я сьогодні, дивись, це я сьогодні підріжу, в мене є отаке генеральське невічне сало.
Настя, а ти... Ой-ой-ой-ой-ой.
Паштетик пані курочки. Далі в мене тут завжди, дивіться, мій холодильник.
Це теж, до речі, входило в 1200, якщо що.
Да. В мене завжди, завжди в холодильнику є продукція пані курочки. Дивись, це мій підчеревок. Це те, що ми самі робимо, поняв?
Огонь.
Коротше, тут всяке таке. От, це нас вчора пригощали суші-бургер тут. Може, хтось хоче скушати вчорашній.
Угу.
Ну, але дуже смачний, правда. Ми просто наїбались очень крепко. Тут баранина, це я жарила на мангалі. Очень хорошо, я потім стушу овочі. Ну і все.
Оце ще раз йоб.
Да, це чилі соус і шрірача майо, але насправді, да, але насправді, бачиш, тут всякі соуси.
Ширача просто розрив.
А, і ще пиво. Ха-ха, блядь.
Подожди. Що це за пиво таке?
Це дуже якесь круте пиво.
А де ти взяла таке?
Це хлопці привозили на новосілля.
Да, до речі, чим менша бутилка, тим крутіше пиво, реально.
Да. А в мене, знаєш, що є? В мене, коротше, тут є всякі ніштяки. В мене тут є куча всього, бачу, Харібо.
Ай-яй-яй. Це для тих, хто не п'є пиво.
Бля.
Да, всякі такі штуки. Оце Саша ти любить. Так, sorry.
Саня в Діснейленд попав.
Подожди.
Саша, дивись, подожди, дивись.
Подожди. Покажи ото, Харібо!
Харібо там до дивись, оце.
Бля, дашь мені одну?
Да, я дам тобі пізніше.
Що це?
Це маршмеллоу, типа, вже жидкий, поняв?
Намазка, типа?
Намазка.
Ні, ну воно виглядає
Чувак,
Намазка, реально.
як намазка.
Хочеш попробувати?
Дивись.
Ти з клубнікою, як ти любиш.
Бля, давай потім. Ну, не щас.
Да?
Я спробую.
А оце охуєнні гриби. Я з ними зроблю юшку скоро. Чим тобі пахнуть?
воно пахне собачим кормом.
Ну, є таке, да. Але це гриби охуєтельні.
Просто назва. Охуєнний 250 кілограм.
<laughs> Тут посуда, тут. О, дивіться, яка в неї чашка, це зі Львова. Отак чашка, типу, п'єш отак. Круто?
Да. Сань, що скажеш про цю чашку?
Це Сашна, кстати.
Нет, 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 це не моя чашка. Я скажу так. Один раз можна попробувати?
Я то це зробив по рефлексах.
Я знаю.
Тільки зараз осознав.
Да, але це я перепрошую, це я не прибирала.
Презервативи.
Це я не прибирала. На самом деле.
Презервативи.
Там реально? А чому не в холодильнику у нас?
Та ні.
А, Настя, ебаться!
Я п'ю тільки газовану воду. У мене тут є фільтр. Я з фільтра набираю воду. І дивіться, що делаю.
І вона наповнює кислородом, типу, звичайну воду чи як?
Не кислородом.
А чим? Ну, вуглекислим газом, да, чи як?
Газ.
Прикольно. Це насправді правда, тому що ми розгони, коли знімаємо, у всіх не газована вода, тільки у нас ну, слабо газована.
І, наприклад, я отак делаю, дивись. Бамц. У мене тут є стаканчик чудесний. Я так наливаю вже газовану воду. Дивись. Вона дуже слабо газована. І от в мене є такий. Саш, голову, ти і так больной. Вот. Вот так. І отак. Де вона? І я
Кайф.
мало загазировала, але
Чесно, тупо куча безполезних дій. Реально.
Ні, я бачу, що вона на тему зависає нормально, вона алібі.
Безпонтових. Да, це просто вот жертва шопінга.
тут в мене такий міні-бар.
О, що за конфеты?
Оце є.
Саня не пройшов тест на вік. А що це таке?
Це спиртяка охуєнна.
А ну дай понюхать.
Та пізда, Саня.
Дай понюхать.
Тобі не можна, мабуть, таке нюхать, братан.
Не, ну подожди, дай понюхай, в натуре.
Ти зараз постарієш, блядь, на рік.
Да. Дивіться, я купила собі нову шляпу.
Ахуй.
Я така в сарафанчике йду по городу. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Це Руслан Бакинський. Ладно.
А, реально?
Да.
Так це дуже дорого.
Я платив за цю. Я платив за цю.
Ти не платив!
Це дорого, дуже дорого коштує.
Я платив. Я платив. У мене є виписка в Монобанку, зараз покажу.
Я побачив в нього кепки там по 9 тисяч гривень. Кепки просто.
Да.
Я тобі зараз просто покажу ти.
Так, блядь, Саша, ти покажу, ти охуєш. О, Саша, тут картина. Достань картину.
Давай я.
Андрюх, пожалуйста.
Оцю?
Моя картина?
Да. Да, оцю, це Саші надо. От, це Сашина картина.
Ой, ніхуя себе, серйозно? А де взяли?
Це мені прислали.
Ніхуя собі.
Тут у мене всякі мої духи. Це коли я виходжу.
От скільки коштує.
Да, це Саша платив, це від Саші мені подарок.
Да.
Тримай, Сань. Дивлячись на те, що скільки в тебе залишилось, тримайся, братан.
Ні, це біла карта, все нормально. Ну, коротше, оце, да, оце Настіна квартира. От реально, я впізнаю.
Це стірка просто, яка тільки постиралась. Це я тут розкладаю і буду заносити туди. Плюс в цій комнаті, що тут є кондиціонер. <laughs> Нема, але дуже класно, що власники сказали, що якщо мені буде жарко, да, то поставлять.
А знизу нема? Поставять? А тобі буде жарко.
А мені буде жарко.
І мені буде жарко.
Да. Мені вже жарко, сука.
Да, і мені вже жарко.
26 градусів, это ебанись.
Да. А прикинь, якщо 35-40, це просто піздець.
Чувак, 35-40, ми що, блядь, в Африці, блядь, живемо, или що? Ну це що мені надо? Я отвечаю, я не буду виходити з спальні, в мене ще в спальні цей кондиціонер. Я хуй звідти вийду. У мене, блядь, я оборудую собі там.
Шпигуна буду з тебе на ліжку знімати.
Да, я просто із моє зображення, як в цій в Кассандрі, поняв? Я робот, блядь.
Да.
Я буду так шпину охуя, потому що це, ну, це кошмар какой-то.
Вот чому вона обожнює свічки.
<laughs> Настя.
Що?
Тут що-то бачок потік.
Ну, блядь, не було времени тушити її.
Глянь.
В натурі, це ж на ковер, на все, блядь.
Це соєва свічка, вона просто знімається. Ну, чуть-чуть не вийшло мене її затушити.
А оце що таке?
<laughs> Не все ти встигла запрятати, Настя.
Щас, це маленька щас.
Єбать. Саня, це таке, я розумію, для тебе.
Ну да, це походу мені.
Я така, дивись, тільки Сашка така.
Да блядь, ну отойди от меня.
Сашка!
Отойди, да ёб твою мать. Уйди. Я сейчас покажу твои вибраторы.
Давай.
Показать? Нет. Вот показать?
Настя, ти, да, полюбляєш, да? Ох, бля, тут відбувається, мені здається. Саня.
Ой, тобі не здається.
А ти звідки знаєш, ти здавалка?
На, тримай, Саня.
Я тебе знаю вже давно. Не получилось, да? Ну ладно, я положу.
Ти давай обережно, мені не треба, щоб вона на камеру кончила.
Та не тут, ну ладно.
Ну сюда просто вот.
Оце моя спальня. Тут я сплю.
Секс вже був на цьому ліжку?
Був. <laughs> Що ти ржеш?
Ні, просто мені смішно, що тут був секс і все.
Скажи. А тебе слово секс смішить.
Ні, не секс смішить.
А що смішить?
Просто був.
Ти куди лізеш?
А, вот, я знайшов!
А вот і вібратор.
Я знайшов! А ось і наша скринька Пандори, їбать!
Ні, це моя секретна тумбочка.
Я знаю, що там може бути.
Нет, Саша, ну серйозно, нет, оце
Давайте.
Настя, ну давай.
нельзя. Нет.
Ну трошки.
Блядь!
В мене, дивись, дивись, раніше в мене були виставочні всякі игрушки, які ми по приколу я могла хвастатись і показувати.
Одним глазком.
Але тут очень интимные вещи, которые нельзя хвастаться.
Настя, ну а вібратор десь тут же ж поруч теж є?
Да. <laughs> Ну тут все.
Я
Там прям, да?
Да.
бачив його, він там, да.
А їх багато?
Там є маленькі, є великі, є різні. Под настроєння.
Блін, насправді, якщо з приколів, в мене був чоловічий мастурбатор. Блін, так круто насправді, що іграшки секс. Ну, це прикольно реально, да?
Да, це охуєнна штука.
Да.
Небагато. Два. Один маленький.
Ти користувався, Сань, колись чоловічим мастурбатором?
Конечно.
Ні, ну серйозно.
Не, серйозно, да. Я просто ввів TikTok секс іграшок. Вот, і типа, я постійно, типа.
А там треба по контракту?
Ні.
<laughs> Да, там
Там прикол в том, що типа.
<laughs>
спочатку на собі спробуєш, а потім.
Там прикол в том, що ти приходиш, і там типа, ого, вот такое есть. І ти такой, ну, наверное, надо спробувати. І все, і я купував, типа, такі ж.
Бля, ну це кайфова штука, насправді.
Да, це дуже.
Я коли перший раз спробував, <laughs> я реально, я не міг повірити.
Ну, це розширяє кругозор, насправді.
Це мені нагадало те, коли я перший раз спробував подрочити в дитинстві.
І подумав, що ти їй придумав дрочку.
Да, що я придумав троє, такий, ну вже краще вже не буде.
Угу.
Та ні, ну буде ще.
<laughs> Звісно, буде. Просто це игрушки, вони розширяють твій кругозор. Типа, що може бути і так, і так.
Да.
Бачиш, у мене тут є? Тільки не показую на камеру.
Ай.
<laughs> Дать газу!
А, блін.
<laughs>
<laughs>
Как говорится.
Блін, у мене. Блядь, глаз щось попало.
Блядь, як же їй підходить дать газу? От саме Насті підходить дуже сильно.
Коротше, у мене десь була спичка спеціально, щоб поняв на тіло, типу, що вона горить, але дуже низька температура горіння. Це моя гардеробна.
Бля, ебать.
Бля, кайфово. Ну, я мав на увазі, що зручно дуже, тому що в мене все вкупі просто в шкафу валяється і все.
Не знаю. Якщо чесно, в мене не було
У мене на стулі.
<laughs> І в мене щось на столі.
гардеробної. Ні, в мене реально не було гардеробної. Це, чуваки, це роз'їбало кабіни, блядь, от просто максимально. Того, що все розкладено, ти бачиш свої вещи, ти знаєш, що в тебе є. Я іноді знаходила в себе вдома пакети, блядь, з новими вещами, про які я забула.
А ти їх забула, да.
Да, і типу, а тут все видно, все тупо супер класно. Пошли, покажу ванну. И пойдем.
Пішли.
О.
І пойдем на улицу.
Ой. И пойдем делать джанджу.
Да, Настя? <laughs>
Оце охуєнне слово.
Да.
Значить, вот моя, блядь, ванна.
І тут пахне.
Да?
Да, дуже пахне.
Блядь, це стірка. Пункт. Що? Умивачки мої всякі. Тут всякі оцей запасні, всякі штуки. Ля-ля-ля, тру-ля-ля, багато всього. Тут в мене вообще тут рай, блядь. Тут все таке пахнюче, всякі маски, всякі мазалки. Ох, оце пізда. От если... Короче, девочки, если у вас має бути секс, и вы хочете прям очень сильно впечатлить свого мужчину,
А наоборот, так действует?
значит, есть комбо-набор. Перший – це отакий скраб франджипані. Ви цим скрабіруєтесь повністю все тело.
Угу.
Да?
Угу.
Полностью, девочки, все места скрабируйте.
Все прям?
Все.
І пісю?
І пісю.
Ой.
І потім розтаплюєте оце масло Султан де Саба. І... О, блядь, как же, сука.
Ой, блядь, ну це пахне саме-саме.
Скажи.
Да, це прям дуже сильно пахне.
Це піздець. Воно коли ще...
Да.
Це воно тверде, воно коли розтоплюється на тілі. Блядь, это просто... Девочки, от воно, блядь, пахне.
Мені здається, зараз Настя зробить перерву хвилин на 15 в зйомці.
Да, пожалуйста. Ну, от понюхай, от воно пахне на тілі просто.
Угу. Банана воно ще трошки. А там банани є, да? Нема банана?
Ні, банан нема. Це якась східна якась ця штука. От воно ще є в мене в такому. Ой, блядь. А якщо ще зверху цим запечататься, это вообще, это, девочки,
Угу.
Запечататься.
это пиздец.
Сань, в тебе багато вдома чогось такого подібного?
Нет, у меня типа реально есть шампунь только и для душа.
І все, да, і все.
Реально.
І то іноді, коли шампунь закінчується, гель для душа головний, і
Та ти
Да.
так навпаки.
гель для душа?
Це правда.
Тут дуже кайфово, насправді, реально. Тут взагалі хтось жив до цього? Чи...
Не-не-не, все, перша здача.
Це прям дуже круто. Тут прям все чисте, нове, прям кайфово.
Я зараз, дивись, я зараз просто беру, розкладаю квіти, ставлю і готовлю вечерю. Ви зараз просто охуєте.
Ми вперше, коротше, в гостях, де нам будуть щось пропонувати ще поїсти. <laughs> Тому що... Та ні, я давайте так скажу чесно, що ті холодильники, які я бачив на своєму шляху в цьому шоу, і дуже дякую, <laughs> насправді.
Конечно. Що ніхто не предложив, да?
Да. Буде живіше. Я хотів запитати тебе через те, що, по-перше, я хотів запитати, чи...
У мене лопнула ваза в руках.
Блять, а в тебе рука не лопнула? Ні, рука не лопнула. А це погано, якщо ваза лопнула, думаєш?
Почитайте якісь ці примети, йоба народ.
Настя, почитай, будь ласка.
Примета перша.
Сань, давай допоможемо.
Та ні, тут нема що допомагати, я зараз заберу це.
Знаєш, що треба допомогти?
Надо слить все прибрати.
Та щас я солью, подожди. Я переживаю за цвіти. Не зливайся в раковину, подожди.
А куди це злить?
Тобі в жопу, подожди.
Тоже туди не можна.
Сейчас.
Кажи. Ну туди давай злью, в цей.
Труляля, труляля, подожди. Нет, мені надо нова ваза.
А, ти хочеш воду перелить в нову вазу?
Ну да.
Блядь.
Можливо, вона була вже надломана, і ти просто її.
Зараз.
Може. Ой, блядь, а ця...
Достать оцю вазу?
Да, ця дуже маленька.
Я думав тупить вино.
Саня, будь обережним, будь ласка. Це точно ваза, а не рюмка для коньяка, Настя?
А, да, рюмка, блядь, сорі, перевезла.
Якщо в квартирі або в будинку живе одинока молода жінка, то розбита або тріснувша ваза в її життя принесе багатого мужчину. Коротше.
Та йди ж ти сюди.
Труля, чубарна, чара, всі вази сейчас поб'ю нахуй.
По-перше, давайте подякуємо Насті, що вона швидко зорієнтувалася і сказала те, що ти б хотіла почути.
Да. Да. Не більше, не менше. Поки набирається вода, покажу, що ми сьогодні жаримо. Отакі стейки.
Ай-яй-яй, мраморна, ай-яй-яй.
Yes, baby.
Це дорого?
Це дорого. Це дорого.
Настя Ткаченко, скільки ти заробляєш?
Я нічого не помню.
Я, до речі, пам'ятаю інтерв'ю, Настя, де ти казала, що ти заробляєш до 2000 доларів на місяць.
Да, це правда.
Було, да, таке? Це у Славі Дьоміна, мені здається, чи де, да?
Да.
Та це вранье. Там максимум косарик.
А інше хасл.
Вообще, если честно, я думаю уйти в OnlyFans. Потому что, ну...
Бля, це такий роз'єб.
Потому что, блядь, девочки, да, писечку показали и пиздец, денежка капнула. А ты пашешь, блядь, не спишь, в поездах, всі ці хуйні, непонятно чем занимаешься. А так, и так, блядь, сосешь, блядь, бесплатно. А так хоть денежку получаешь за це.
Ось нарешті Настя відкрилась в цьому випуску.
Да.
Подивіться на Стаса.
Значить так, пацани, Андрій, можете в цих тапках виходити?
Чуть не з'їв мікрофон. Можна?
Да, дивіться. Оце
Тут, як же тут кайфово, Стас.
очень довольна собачка.
Так, що ми нарешті то на терасі, тут дуже сильно кайфово. Я ще хотів сказати, що це ж подарунок, да, тобі?
Це мені подарили мої хлопці зі Stadium Family на новоселье. Це просто це Rolls-Royce, блядь. Подивіться.
Да, серед мангалів, да.
Отак. Отак. Ми зараз зробимо, показую. Ой, блядь. Ну, то я вже собі докупила. Значить, я тут жарила мою любименьку баранину. А є в когось запальничка?
Запальничка є, да.
Сейчас ми скинемо сюди пепел.
Блядь, якщо зараз загориться вся, то.
Блядь, ну це круто.
Може, рано я. Присаджуйтесь за стол, а я буду быстренько накривати. А ви поки тут сидіть бесідуйте. Я віддаю.
Дякую.
У вас є якесь меню?
Хуй піздюню.
<laughs> О, огірок, я дуже обожнюю огірок.
Зараз буде водочка, мабуть, да, Настя?
Конечно.
<laughs>
Погріть розмаринчик.
Це хто тут, Брітні Спірс чи Настя Ткаченко? Так, это ужас.
Go.
Подивіться.
Ну, если ты берешь так себе стейк, кусочек, например, вот такий дивись.
Чуть-чуть, да, так.
Ай, прожарочка я ідеальна.
Потом берешь
Ой, не дожаренное. Можно ще там угли не закончились?
там твій углі, блядь, ну, там, ну так. Присолив. І в ротик только. Няу. Ребята.
Давайте, давайте. Вот так. Чик. Стас охуевший, я вам скажу.
М-м-м.
Подивись на нього.
Стас. <laughs> Ми вже після бані.
Ой, дуже хорошо.
Все хорошо.
Дуже, дуже смачно, дуже круто.
Я рада.
Всім пока.
А хто це?
Народ, ми сьогодні були в гостях у Насті Ткаченко. Дуже дякую, що запросили і пустили нас до себе в дім.
Дякую, що ви прийшли. Вибачте, що не так гостинно, як планувалось, но.
Ні, Настя, розйоб. Прям розйоб.
<laughs> Ну, хорошо.
Дякую Сані, що прийняв участь співведучого.
Та він не ожидав.
Нема за що дякувати, карту скину.
<laughs>
Підписуйтесь на канал, дуже дякую за перегляд. Всім гарного вечора.
Йоу!
Пока.